Питання правомірності використання комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври розглянули на засіданні сесії Тернопільської обласної ради 22 березня. Відповідне звернення до Верховної Ради України підтримали 45 депутатів облради.
Це є церква ворожа, це церква, яка розпалює ворожнечу, це церква, яка сьогодні робить все для того, щоб посіяти між українцями розбрат.
Почаївська Свято-Успенська лавра монопольно використовується Московським патріархатом. Наразі земля під усіма спорудами перебуває у комунальній власності, що суперечить законодавству. Для того, аби розірвати договір, згідно з яким будівлі лаври передали в користування УПЦ МП, депутати Тернопільської обласної ради звернулися до Верховної Ради України.
Ми вважаємо, що пора юридично зняти з реєстрації за багаторазові антидержавні дії власне Українську православну церкву Московського патріархату, і тоді автоматично виключиться будь-які її можливості, втратять юридичні дії меншого чину, тобто користування в тому числі Почаївською лаврою.
Під час засідання розглянули й електронну петицію щодо підтримки законопроєкту про заборону Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Також депутати проголосували за направлення звернення у відповідні структурні органи щодо заборони Московського патріархату на території України.